Дорогі брати і сестри, бажаю разом з вами сказати слава Господу. Я дякую Господу бути за можливість вашій церкві, за можливість бути разом з вами, зібратися в ім'я Його, укріплятися в ньому. І сьогодні Господь дуже багато до нас говорив, навчав, укріпляв, перев'язував. І хай ім'я Господнє буде прославлене і благословене. Я дякую Господу за вашу молодь, яка долучається до нашої праці в місті Рівному, служить з нами на групі відвідування. І хай Господь благословить кожного брата, кожну сестру. Я дякую Богу за вашого активного брата Віктора, який також з нами трудиться і їздить з нами невеличкі поїздки. Це благословення для нас, і ми можемо робити багато чого разом, спільно, для однієї мети, для тої спадщини нетлінної, непорочної в небесах, захованої для нас. Ми можемо багато чого робити разом для Божої справи. І хай ім'я Господнє буде прославлене, благословене, укріплене. Бо Він один вчора, сьогодні, навіки той самий. Він люблячий батько, а ми є діти Його. І хай Господь укріпляє нас, веде, наповняє Духом Святим і доведе до вічних небесних осель. А одному йому слава і подяка. Я зачитаю одне місце Слова Божого, яке мені поклалося сьогодні на серце. Це буде з книги Псалмів, Псалом п'ятнадцятий, в дужках шістнадцятий. Це буде з шостого віршику. Частка припала для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Восьмий віршик. Уявляю Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, не буду захитаний. Через це моє серце радіє, й дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою завжди, блаженство в правиці твоїй до цього місця. Хотів би разом з вами пороздумувати над цим текстом Слова Божого. Я бачу тут уже багато літніх братів і сестер. І я хочу сказати, що ваші межі пройшли по прекрасних місцях. Того, що ви всі пізнали Господа, який любов'ю полюбив вас, який простер до вас своє благовоління, яке дав дар Духа Святого, і ви ще можете засвідчити, як Господь вів вас по земній дорозі, як укріпляв, як давав силу пройти ці непрості обставини, в кого ви черпали силу, хто наповняв вас, до кого ви взивали, ви взивали до Господа, і Господь провів, і Господь не залишив. Хіба це не благословіння? Хіба це не спадщина Господня знати того, хто укріпляє нас, зміцняє, наповняє Духом Святим, знати ім'я Його, укріплятися в ньому, іти з ним. Я Здається, недовгий проміжок часу з Господом, всього-навсього п'ять років. Шкодую, що ще значно не раніше, ще раніше міг попити тої благодаті і води живої, але пройшов той час, коли через певні обставини до мого життя Господь постукався, я почув поклик Господній в своєму серці, і я прийняв те рішення, за яким ні хвилинки не шкодую іти за ним. І це велике благословіння, що Господь відкрився, поставив на дорогу спасіння, дав дар Духа Святого. Не раз Господь ісцеляв, укріпляв томні моменти. І я не раз роздумував над тим, коли Господь ісцеляв, коли я приходив до Нього смиренним, сокрушенним серцем, коли виливав перед Ним болі і переживання, і приходила відповідь, зіходила сила Божа, приходило ісцілення. Я не раз роздумував над тим, що в світі після тяжкої черепно-мозкової травми мені Господь дав уже, я два роки тому свідкував у вас, але коротко зупинюся, тоді я вже взагалі міг іти на пекельні муки, того, що душа Господа не знала, був вітряний підліток, і де б я тоді був? Я тоді не був готовий до зустрічі з Творцем, але Господь благословив руки лікарів, благословив цю нескладну операцію, трепанацію черепа і дарував мені ясну пам'ять, зір, увагу за все, що я хожу, дихаю, роблю і рухаюсь, за все подяка Господу в моєму житті, бо я є свідок слави Його. І я не раз роздумував над тим, що якщо по милості Господній Господь дав нам побачити сонечко за вікном, побачити кусочок мирного неба, побачити стіл і побачити хліб на столі, ми повинні за це бути вдячним нашому Господу. Тому що по милості Його ми не іщезли, Він веде нас, любить і буде вести далі. І яке велике благословіння, коли ми знаємо Його, коли наша спадщина нетлінна і непорочна захована в небі для нас, коли наші межі пройшли по прекрасних місцях, коли Господь наповняє Духом Святим, коли Господь бере в уділ, коли ми ходимо навіть на невеличкі служіння, де відчуваємо присутність Господню. Не обов'язково бути на таких гарячих видних служіннях, якщо ми довіряємо Господу життя своє, що Господь говорить до нас, щоб ми йшли і принесли плід для слави своєї. То, що не ми вибирали Господа, Господь вибирає кожного і кожну з нас, щоб ми йшли, принесли плід для слави Його, укріплялися в ньому. А як ми можемо принести плід, коли Господь Духом Святим положить на серце зробити ту чи іншу справу в ім'я Господнє, послужити брату чи сестрі, які вже, можливо, не можуть відвідувати зібрання довгий час, чи сходити навіть в лікарню, когось відвідати, чи понести вістку спасіння в інші місця. Це Господь проговорить, якщо наше серце відкрите, і ми підемо і звістимо. Але як важливо, щоб наші уста були наповнені Словом від Господа. Мені Господь дає зараз можливість потрудитися в деяких лікарнях міста Рівного. І я розумію, що з чим я піду туди, якщо Господь не кладе слово в уста мої, що я скажу цим людям як потіху і підтримку, а потіху і підтримку може дати тільки Господь. Але чим наповнене серце наше, чим наповнені уста наші, і коли ти приходиш в цю лікарню, люди на тебе дивляться струджені і знеможені, і ти розумієш, що їм треба надія на того, хто зціляє, на того, хто укріпляє, хто веде, хто наповняє Духом Святим, буде вести далі. І ти розумієш, Господи, дай, Господи, їм води живої, підкріпи їх. І це милість нашого Господа на нас, що ми можемо робити це в ім'я Його, славу Його. Я згадую одну благословенну сестричку, вона колись довгий час була в нашій церкві, вона вже в вічності, сестра Альбіна. Господь дарував мені зустріч з нею, Господь дарував мені можливості відвідувати її, укріплятися з нею і славити Господа разом. І вона завжди була в дусі. Вона не раз вже тіло було немічне, були переживання ті чи інші, але вона виду не показувала. Господом укріплялась душа її. І коли ми приходили до неї завжди на відвідування, ми завжди з нею славили Господа в її оселі, ми завжди з нею молилися, ми переживали Божу благодать. І цю сестричку дав мені Господь для підкріплення, коли я тільки-тільки повірив, робив перші кроки в християнському житті. Вона нас завжди укріпляла. Господь до неї говорив, щоб ми палали в ревності, не ослабівали, шукали лиця Господнього і укріплялися в ньому. І як важливо в нашому житті, щоб Господь, бачити Господа перед собою постійно, в всіх цих бурях, ураганах, обставинах, які дає теперішнє життя, щоб ми Господа бачили близько. І Господь тоді не залишить, тоді Господь проведе і не оставить. Якщо ми знаємо ім'я Його, ми повинні надіятися на Нього і відчувати ту близькість з Ним, відчувати ту силу Духа Святого, яка обгорне наше серце. Я не раз роздумував над тим, Петро був в темниці і, здається, мирно спав. Завтра страта, тебе вже мають вивести. Але Господь заспокоїв, Господь перев'язав. І він відчував ту близькість з Господом в непростих обставинах, штормах, ураганах, що з тобою я пройду. І це милість Господа, коли ми бачимо його перед собою постійно. Велика радість, благословіння, коли він дорогу життя показує тебе. Я не раз роздумував над тим, один брат нас минулого тижня свідчив, що робив Господь в його житті, як Господь виливав велику силу і славу через служіння, через зцілення, через інші моменти, і ти розумієш, в нього вже літа преклонні, але в нього все життя наповнене Господом. В нього межі пройшли по прекрасних місцях, бо він Господа бачив перед собою постійно. Він трудився, він трудиться ще для слави Господньої, скільки ще Господь відміряє, але він в нього на устах тільки Ісус. В нього на устах Ісус ісцеляв там і там. Робота Божа була в тому-тому місці. І ти розумієш, що це все зробив у житті Господь. Він не хвалиться своїми матеріальними надбанням чи людською славою, а він хвалиться Господом. Його уста наповнені цим радісним восклицанням, бо знає ім'я Його і тримається міцно за нього. Як важливо нам сьогодні укріплятися в ньому, триматися за Христа і Знову ж таки, Господь вчора, сьогодні, навіки той самий. Хай ободриться кожне серце на цьому місці, бо Він є з нами, бо ми сини й дочки Його, і ми будемо йти за Ним, і Він доведе до тих небесних висот. Хай буде вода жива, хай буде хліб духовний на кожному місці, щоб ми пішли ободрені з цього місця, щоб ми відчували голос Божий, який говорить до нашого серця, щоб ми укріпилися в ньому, а йому принесемо подяки, радісті і печалі. Ми схилимося для молитви і попросимо, щоб Господь укріпляв, перев'язував, благословляв, і щоб ми зміцнені йшли далі в силі Духа Святого, а одному йому слава і подяка. Амінь.